Якщо ми говоримо про Одесу і регіон взагалі, то е, загалом зараз е, захист до посилення Одеси, так, увага до посилення захисту Одеси від російських атак, вона помітно зростає. І е, Reuters повідомив про перекидання Румунією своїх П П О ближче до кордону з Україною. От, на вашу думку, це посилення захисту е, свого кордону, е, що це означає? Це Румунія, власне, показує свою готовність, скажімо так, бути теж на захисті регіону?
Дуже важливе питання. Ми насправді постійно співпрацюємо з представниками румунської влади і очікуємо, щоб Румунія в такому доброму, скажімо так, форматі відгукнулась на заклик нашого президента взяти відповідальність за відновлення одного з регіонів України. І ми були б дуже вдячні, якщо б це було саме Одеса. Але насправді, мені здається, очікувати прямого захисту хоча б Придунайської території, напевно, нам не доведеться. Про це, зокрема, чітко заявив Єнс Столтенберг, коли заявив, що Альянс не розглядає падіння безпілотників на території країн НАТО як навмисну атаку. Але при цьому Альянс посилює свою присутність на східному фланзі. І хоча, мені здається, цілком відкидати символізм цих дій неможливо. Дехто в Кремлі вважає, що атакуючи Україну, він захищає Росію від НАТО, але у відповідь має розширення НАТО через прийняття до Альянсу нейтральних Швеції та Фінляндії. А зараз, після варварських обстрілів Одеси, НАТО зробило ще один крок на зустріч Росії вже на південній ділянці східного флангу. Ну, насправді ми вітаємо такий символічний крок зі сторони Румунії та НАТО в цілому. Ми стали, мені здається, ще на один крок до НАТО ближчими. І цей рух насправді вже не зупинити.